Коли потрібно переходити з ФОП на ТОВ? По обороту чи по ризиках? ТОВ потрібно реєструвати в тому разі, коли ви хочете вести спільну діяльність з великим бізнесом або іншими особами, залучати інвестиції у вашу діяльність. Або ви обрали такий вид діяльності, коли необхідна ТОВ 100%. Це страхова, туристична діяльність або фінансова. Переваги ТОВ. Відповідальність тільки статутним капіталом товариства. Можна вести діяльність з крупним бізнесом, залучати інвестиції та кредиторів. Кожен з засновників має зробити внесок в статутний капітал товариства. Недоліки ТОВ. Складніша реєстрація. Потрібно сформувати статутний капітал, необхідний пакет документів, статут, протоколи, накази. Також кожен з засновників має внести кошти в статутний капітал товариства. І обов'язково вам потрібно мати юридичну адресу. Записуйтеся на консультацію та відкриття товариства разом з Consulting Center.